Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! У мене на столі кошик з дарунками від осені. Давайте подивимося в кошику, що там знаходиться. Правильно, фрукти та ягоди. І сьогодні я вам пропоную зробити один із цих плодів, а який саме, давайте ми відгадаємо. Мов би на одній нозі зростає на лозі. Кожен скуштувати рад соковитий виноград. Правильно. Для того, щоб зробити виноград, нам потрібно для роботи дощечка для ліплення, пластилін, стек та картон, на якому ми будемо робити композицію з винограду. Почнемо працювати. Спочатку нам потрібно взяти зелений для того, щоб зробити нашу гілочку, на якому буде триматися гронка винограда. Відщипуємо маленький шматочок зеленого пластиліну та зробимо з нього жгутик тоненький. Розкатали жгутик і прикріпили до картону. Це буде наша гілочка для винограду. Тепер візьмемо фіолетовий пластилін для наших ягодок. Будемо відщипувати по кусочку та скатувати маленькі кульки. У нашої грони винограду багато ягодок, тому нам потрібно накатати багато таких кульок. Одну відщипнули трошки і скатали ще одну. Ось подивіться, скільки я накатала вже ягідок. Тепер будемо збирати нашу грону винограду. Почнемо викладати наші ягідки в ряд, починаючи з гілочки. Один біля одної ягідки викладаємо. Тепер другий ряд, але будемо тепер зменшувати наші ягідки на один, тому що наша грона винограду має трикутну форму. І так викладаємо ягідки аж до низу, зменшуючи кожного разу ягідки. Будемо викладати, поки внизу не залишиться одна ягідка. Ось так. І доповнимо нашу гронку зверху, щоб наша гронка винограду була гарна та об'ємна. Ми виклали нашу гронку, тепер візьмемо зелений пластилін і зробимо листочок для нашої гронки винограду. Відщипнули кусочок пластиліну та скатаємо кульку.
Листочок винограда має круглу форму, тому нам потрібно скатати кульку і тепер пальчиками її розплескати. Отак добре прищіплюємо і робимо тоненький пласт, наш листочок. І тепер стеком намалюємо на листочку прожилки, лінію пряму і від неї такі косі лінії. Прикріпимо наш листочок до гілочки. У грони винограду ще є вусики. Відчіпнемо ще маленький шматочок пластиліну і скатаємо тоненький-тоненький жгутик для наших вусиків. Із цього жгутика зробимо такий от завиточок. Тако закрутили, і у нас вийшов отакий от вусик. Ось така гарна композиція у нас вийшла. До зустрічі, хлопчики та дівчатка. Чекаю ваших робіт.